Всім привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і зараз я прогулююсь готелем Coral Beach в Хургаді. Це четвірка на першій береговій лінії. Проте, я не знаю, вам вона сподобається чи ні. Це буде такий маленький, коротенький бліц-огляд, в якому я вам покажу територію, номер, рецепцію, можливо, пляж. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Відразу при вході звертаємо увагу, що невеличка рецепція, але замість рецепції тут дуже великий і красивий пляж. Так виглядає лобі готеля Coral. Зустрічають нас, я сподіваюсь, живими квітами, але, але, на жаль, ні. Рецепція готелю. Лобі невеликого розміру, але я сподіваюся, що багато часу ви тут проводити не будете і вас заселять відразу по можливості по приїзду. І зараз прогуляємось по території. Я вам покажу деякі категорії номерів, а також пляж. Пляж готеля Coral Beach. Поблизу лобі в нас є шопінг-центр, і якщо пройти трішки в сторону, то там знаходиться бар, алкогольні, безалкогольні напої, а також смачна зернова кава. В принципі, це я зараз і хочу спробувати. Територія готеля чимала. Корпусів дуже багато, і вони розкидані повністю по всій категорії, вони є скрізь. І біля рецепції, і біля пляжу, і біля басейнів. Головне, в перший день не загубитись. Але я вам зараз трішечки проведу невеличку екскурсію, покажу, що де є, і ви вже все будете знати, коли приїдете на відпочинок в цей готель. Готель Coral Beach розташований у двадцяти кілометрах від міжнародного аеропорту Хургада, і доїхати загальним трансфером від аеропорту до готеля можна буде приблизно за годину, годину десять. І це при умові очікування інших туристів в автобусі в аеропорту, а також при умові заїзду в інші готелі. Проте, якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер або ж брати таксі, то відстань від готеля до аеропорту по часу займе хвилин тридцять плюс-мінус.
До Шератона в нас двадцять два кілометри. Туди можна буде поїхати за сувенірами, за фруктами, за манго, за креветками на ринок для місцевих. Проте, якщо немає бажання там багато всього накупляти, то міні-, мінімум сувенірів можна буде придбати і при готелі. Тут є сувенірні лавки, тут є аптеки. Звісно ж, трішки буде дорожче, але якщо вам багато всього не потрібно, то краще це купити при готелі. Також у нас є невеличкий маленький аквапарк на дві гірки. І поблизу аквапарку у нас є бар, а також тавер-центр. І тут аніматори проводять свою анімаційну програму. Більшість всіх номерів, які є в готелі, вони розташовані в ось таких маленьких будиночках. Ці будиночки у нас одноповерхові. Кругом є тераси, на яких розташовані столики, стільчики. Можна сидіти, курити, відпочивати, пити коктейлі. Проте, як на мене, територія не досить доглянута. Там вже засохали квіти, там засохли кактуси, там, е, засохла трава. Ось сказати, що це готель з красивою зеленою територією, я сто відсотків говорити не буду, тому що дійсно територія трішки втомилася і не вистачає хазяїна, як на мене. Дуже багато місць, де варто просто було б засіяти травку, але тут просто пісок. Пісок тут, пісок тут, тут травка вже висохла, там є, там немає, там пісок. Ну, територія на трійку, не більше, на жаль. Можливо, пляж, море компенсує ту територію. Зараз дійдемо, подивимось. В цьому випуску я вам покажу мінімальну категорію номера в готелі Coral Beach, і це номер стандарт. Єдине, що в цьому номері буде дві, два двохспальних ліжка, але в вашому стандарті може бути воно одне. І, можливо, номер буде трішечки менший. Бо, як завжди ж ви знаєте, коли знімають відео, то завжди показують номер краще. Розпочну я з ванної кімнати. Мінімальний набір косметики. Косметика у нас лише в дозаторах. Є старенький фен, дзеркало, відкидне дзеркало, унітаз та душова кабіна.
Якщо ви будете шукати косметику і не знайдете, то знайте, що косметика тут в дозаторах. І зараз вийдемо в основну кімнату, я вам покажу, як вона виглядає. Розпочну я відразу з балкону. На балконі у нас є два стільчики, столик та вид на територію та на сад. Там трішечки далі видніється море, але воно трішечки лише видніється. В номері у нас два двохспальних ліжка, невеличка тумбочка, плазмовий телевізор, зона відпочинку, диван, крісло. Є міні-бар, він не заповнюється. Водичка, кофейно-чайний набір та чайник. Ну, як для четвірки, номер на четвірку. Дійсно на четвірку. Але, знову ж таки, в мене великі шанси на те, що пляж компенсує. Компенсує територію, номери та все інше. Тому давайте прогуляємось до пляжу, я вам покажу, як виглядає пляж, яке там море і чи зручно тут буде відпочивати сім'ям з дітками. Саме перше враження від готелю – це кількість туристів, яка тут відпочиває. Поки я тут прогулювався, я побачив, ну, максимум там п'ять осіб, не більше. Як мені пояснили, в готелі закінчуються контракти з туроператорами, тому поки що вони планують реновацію і нових гостей майже не підтверджують. Але кажуть одне, по факту все інше. Скажу єдине, що на момент зйомки туристів тут немає. Не скажу, що одиниць немає, тому що прогулююсь біля басейнів, немає нікого, на лобі немає нікого, на барах немає нікого. Якщо розглядати цей готель, то я думаю, не раніше, ніж через півроку, через рік, коли тут пройдуть якісь зміни і щось зміниться на краще. Тому що поки що радити вам його і навіть за бюджетну ціну відправлятися до туристів я б не став. Краще Сігал, краще Белла Віста, краще Реджина в центрі міста, але не Coral Sea. Але я вірю в те, що готель обов'язково зміниться. Тут будуть зміни, тут буде реновація і, можливо, тут буде більш туристів. Адже пляж тут дуже класний, є кораловий риф, є пірс, і сюди варто приїжджати. Але не зараз.
До речі, пляж мені дуже подобається. Пісочок щодня вирівнюють. Шезлонги хоч і старенькі, але вони є. Є можливість просушити свої речі поблизу парасольок. І піщаний, пологий захід в море, що дуже зручно для відпочинку з дітками. На пляжі у нас є кабани, я не впевнений, що там можна відпочивати, але вони є. Пляж класний, причому довгий і широкий. Дуже багато гуляє території не зайнятої, ось. Могли там щось зробити, але, на жаль, територія пустує. Хоча там, коли є люди в готелі, мабуть, грають в футбол та проходить анімація. До речі, тут цінували раніше, коли були тури, цінували комфорт, приватність. Тому бачите, яка відстань між кожними шезлонгами. Вас менше будуть чути, вас менше будуть бачити. Пляж широкий, але, на жаль, оці дві жіночки єдині русалки на цьому пляжі. Ну і я тут як Нептун. Але є навіть аніматори. Тут є навіть дитяча площадка. Вона, звісно, маленька, але є, причому покрашена в жовто-блакитний колір. Це, звісно ж, приємно. Тут дітки можуть бавитися, спускатись з гір, кататися, а поруч є аквапарк та дитячий басейн. До речі, як мені повідомив адміністратор, на території їхнього пляжу трішки далі є нудистський пляж, де відпочивають без одягу, да?
Все без все.
Без всіх, без нічого.
Все без ничего.
Тому якщо хочете загоріти повністю, приїхати засмагшими, з рівненьким загаром кругом, вам сюди. Навіть при поганій території, слабенькій території, відпочиваєте постійно на пляжі, засмагаєте без одягу, і відпочинок вас, ваш пройде, мабуть, можливо, на ура.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він для вас був корисним і, можливо, хтось із вас тут буде скоро відпочивати. Але, мені чесно вам скажу, готель сподобався не дуже. Якщо ви тут відпочивали, у вас був інший досвід, вам готель сподобався, то, будь ласка, діліться своїми відгуками в коментарях під цим відео. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!